А ми вже, девочки, не вспіли, не вспіли паски спекти, як ми вже сіли і їх їмо. Девочки, гляньте, яке дно красиве. Ніде нічого не підгоріло. Наташа сказала, Іринка каже, це, мабуть, благодаря тому, що ти противень застелила это, фольгой. Потому що противні тоненькі, алюмінієві, каже, так би воно точно згоріло. А за счет того, що форма була, да, снизу кружок приклеювала, та ще внутри кружок приклеювала. Саму форму, как я делала, мастерила. Та ще потом противень я застелила фольгой. И, наверное, за счет того, у нас, подивіться, які красиві, какое красивое дно у паски. Угу. И это, девочки, во всех такое дно. Такая красота. А ось і сама пасочка. Угу. Мальчишки вже наші покушали, ох і хвалили. Единственное, Наташа була уже со мной согласна, що якби я ще оту пачку повністю досипала, вона сладка, особливо за счет вот этой намазочки. Ой, девочки, це не паска, це мед. Вона до такої степені пушок. Ось гляньте, вона прям, вона гливкенька. Бачите? Раз. Не бачите, да? Ось ось склеїлась гребішок. І вона така м'якесенька. Ай. Она тает во рту. Сережа, Сережа в захваті. М-м. Обалденно. Аби до завтра дожили. Наташа уже вісім пасочок, ну, шість здорових і дві манюні для внучка. Соседям отложила. Ну і сьогодні поїмо. Ну і завтра. От і все. Це так кажеться, девочки, два літра, ого-го. Я ж злякалася, кажу, Наташа, сейчас подписчики як глянуть, скажуть, та куда ти ви стільки їх накатаганили? Девочки, уже все предраспор... предраспределено. Угу. Так, а ми повечеряли і сейчас п'ємо кока-колу. Що гріха таїть? А так, трошечки по бокальчику. Та й підемо віддихати. Намаялись за сьогодні, натопалися ножками, ножки болять. Будемо лягати і віддихати. А з вами зустрінемося завтра. В Пасху. Будемо умиватися яєчком, да, у водичку крашаночку ложить. Будемо личко своє вмивати, крашаночку качати. І будемо Пасху зустрічати. Будемо завтра з вами христоскатися.
Христос воскрес, дорогенькі мої! Вот і настала Пасха. З чим я вас всіх вітаю. А я прям чую в ответ, що ви мені кажете: воістину воскрес. Так, девочки, мальчики, ми проснулись, викупалися, але краситься я спеціально не стала. Як я вам вчора казала, ну сегодня это вы увидите, да? Когда мы кушали Пасху, вот, не Пасху, а Паску. Короче, девочки, як Наташа сміється з мене і каже этот, я кажу, віскі і кола, вона каже, Вітя і Коля. Вітя і Коля теж мене приветствують. Сегодня не об этом. Сейчас мы будем умываться водичкой з-під крашенок. Угу. Это наш семейный ритуал. Из года в год. Сперва наша бабуля, а тоді мама з, мой, з нашою тьотєю разом. А тепер ми з Наташою своїм дітям в Пасху наливаємо в мисочку води. Дівчатки, мисочка у мене отакий горщик. Ну, другого нічого не знайшла. Все под шашлыком, если честно. Вот. Короче, наливаєте водичку, ложите туди три крашеночки і в цю водичку з-під крашеночок умиваєтесь. Вот. Сперва вмивається доця, потім сини, а потім уже ми, девочки, старушки і Сережа, мальчик, старичок. Все, пошлите на балкон, будемо разом з вами вмиватись.
Да. Лера питає, де дівчинка Наташа? Дівчинка Наташа вже жде. А дівчинка Лера вже вмилася, і я. Ти ж наведи, чим я вмиваюсь.
Я бачу, бачу.
Бачиш, три крашаночки і водичка.
Да, водичка, водич... Девочки, крашенки вчора не красила. Тільки-тільки.
Потому трошки подзадержались.
Да, і потому і водичка трошки така рудувата, тому що ну тільки-тільки витягнули.
Так, а на що вмиватися? Щоб бути красивими, щоб бути здоровими.
Да, ви, ви ж мені всі там кажете, що я у вас красавица. <laughs> Только я этого, конечно, не бачу, а вам видней. Это потому, что это, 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 это секрет.
Так, дай я полотенечко візьму.
Это потому, что, девочки, я вмиваюся водичкою з-під крашеночок, щоб бути красавицею писаною.
<laughs> Давай я подержу. Моген.
Маген!
<laughs>
Не надо. Отак наводь, я буду просто бабратися у водички. Може, може і сусідам дати водички вмитися, Наташа?
Та вони вже побігли.
Уже все?
Ага.
Водичка, водичка, вмий моє личко.
Да, щоб була здоровенька і красивенька.
Ой. Да, здоровенька, красивенька.
Да.
Так, наш ритуал окончен.
Ти ж розкажи, що ж таке крашанки.
Давай, Наташа, розказуй сама, бо я вже затюпала і хочу промокнуться рушничком.
Да. А крашанки — це ось покрашені в один цвіт. Ще ж є писанки, є дряпанки, це коли Отаке яєчко голочкою продряпають, ну, шкрябанки ще називаються, є крапанки. А крапанки теж, як і писанки, воском. Спочатку в один цвіт, а тоді при помощі воска різними цвітами розфарбовують. Так що, так що. А в нас крашенки.
Все, дорогенькі мої, краса готова. Пошли мы делать салатики, закуски и будем накрывать стол. До встречи в саду. Так, а поки ми з Наташею вмивалися, дочечка вже міні-крашенки всі олійкою перемацапурила.
Не всі, он чуть-чуть осталось.
Ще трошки осталося, да?
Угу.
Дівочки, трошки мастите ручку олійкою і фіть-фіть-фіть-фіть-фіть-фіть-фіть. І крашеночка тоді така блискуча робиться.
А це трошки бите, да?
Це я тільки що квакнула.
Молодець.
Ну що, я знаю.
Ну так, Зіма. Давай, попшикаю тобі на ручку.
Бачите?
Ти помажеш, а де вони олійку діли?
Давай.
Тільки що стояли.
Валерішка, де олійка? А Наташенька тим часом робить наш улюблений салат сердець з маринованим лучком і з маринованим огурчиком. Не хапай, Лера, на камеру.
Давай, ось над мисочкою.
Фата. Девочки, какая прекрасная штука. Це ти мені багато, Наташа. Короче, девочки, вы поняли? Матовое яичко превращается водночас у блискуче. Лера, хватить їсти. Скоро будемо столи накривати. Сережа вчора, поки ми з Наташою роби, і з дочею робили паски, Сережа покосив газон. У нас там все чинно, благородно, девочки. И мы сегодня будем целый день. А це, Наташа, два, два тріснутих сразу.
А ми салат.
Не надо їх в салат.
А і так собі.
Раз тріснуті, вони вже там помазані.
І що? Нічого там не помазано.
А ну-ка, хоть. А ну, а? Все. Пасхи та ще й крашен, па- паски, да? Паски та ще й крашенки, м, это будет главный атрибут нашего сегодняшнего стола.
Да. Да?
Что, прелесть моя? Начинаем ладнать на стол?
Ну да, я вже думала, Сережа пережарив, а він крилушки нанизив.
Ага. А мяско уже пожарив, да?
Да. М'ясо вже фольгою замотав.
Натюшечка, а ну да, я вот так вот пройду.
Проходи.
Раз. Все, Наташ, давай тоді спускаться. И сейчас, да, и будем потихоньку метать на стол.
Так на стол. Давай. Я тряпочку візьму, стіл витерти.
Сережек, на... давай и стіл будем вытирать, и этот. Под фольгой уже жареная шейка свиная. Сейчас идут крылья куриные. Сережик их замариновал в кисло-сладком и еще остром соусе.
Угу. Все, выходим и потихонечку начинаем ладнать на стол. Время у нас полдвенадцатого. В принципе, мы уже совсем справились. Картошка, пюрешка готова, салатики готовы. И так, быстренько. А бутербродики, мяско и, и овощи. Помидор, огурец, редис, зеленый лук. Так, наши пасочки. Оце традиционное на стол. Паска з крашеночками. Посеред столика нашого невеличкого. Наташа, а ну-ка. Щоб яйця не покотилися. Держиш? Так. Ой, ветер, ветер. Ветрено. Вот такие бутербродики на скорую ручку. Намазка яйцо, отварной сыр, чесночок, зеленый лучок, майонез и со шпротки.
Це треба накривати, бо з ёлочки летять ці, що цвіта.
А я сейчас...
Это ми на стол прям поставимо.
Да прям сразу на стол. Слышь, давай паску поменяем.
А чого?
А спать ты хочешь лягать, не?
Яка разниця, я її з'їм.
Нормально? Ой, девочки, мы... А, ви... це ж ви сейчас побачите. Чи вже побачили, що ми паску ели? Она такая волшебная. Так, о, Наташ! Мимоза-то наша. Что кольцо с мимозы ж надо снять. Кольцо надо снять с мимозы. Чи з кольцом будем їсти? Кольцо з мимозы.
А, сядемо їсти і знімемо.
Давай, ты сможешь? Ой, боже правый, ох, возюча. Да? Надо було это, петрушку, що пленку принеси.
Не завітрювали. Давай.
Добре. Сейчас, подожди, сейчас еще. Давай фольгу, яка різниця? О, девочки, и колбаска. Намазка та же самая. Сыр, яйцо, чеснок. Пахне, да, це, доця? Та, а чого ж не пахне, папа тут колдует. Так. Опа. Все.
Только як я сап.
Все, девочки, вот такой на стол. Быстро, скоро. Упор будем делать, акцент будем делать на мясо.
Редиска, зелень
Точно. А где оно? Там, подожди. Вот, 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 вот. Опа. Вот такая у нас весенняя тарелка. Огурец, помидор, редис и зеленый лук.
і солдат сердець.
А, еще и сала- салатик сердець. Ну все, сейчас туди-сюди накрываемся.
У нас мінімалізм, как у них.
Кока-кола, кока-кола в холодильнике, виски Сережин в холодильнике, наше шампанское в холодильнике. Так, ну что?
М, красота. Ходіть ще тут поки, ходіть, поки я ще не посадила помідорчики. Ой, ти подиви, як вітер задуває. Що, моя хороша?
Надо стіл одвинути трошки.
Одідвигаємо стіл, тарілки розставляємо, да?
Тут два.
А два стула ще є.
Ну от.
А, а куди? Ти туди хочеш стул?
Ну да.
Стол сюди одідвигаємо чи до мене?
Сюда.
Ага, а, Сережка ж забрав вот этот вот.
Угу.
І тоді і лаву одідвигаємо.
І лаву двигаємо, і там один сяде.
Та давай. Поки Сережа жари. Наташ, аж під самий низ кришку не трогай. Що, що, що?
Виключай. І двома руками.
Добре. Все, дорогой мой, у нас стол накрыт. Так.
А у вас ключи есть? Тогда я закрываю квартиру. Помо- Поможи, поможи, возьми стульчик.
А ну посмотрели. Быстро, просто. Соус. Сейчас піду кінзу ще помию, в холодильнику надибала. Ке- Кетчуп взяла, майонез взяла, сладкую горчицу взяла.
Кетчуп взяли, майонез, горчичку.
Не взяла тільки той острый соус, що ти этот. Ну,
Острый соус, холера, подасть і соль.
и все. А еще пюрешечку насыпаем.
Да.
И все, девочки. Мясо жарится. Эту мимоза, Наташа сказала, будем уже освобождать при непосредственно употреблении.
Коли всі соберуться. Бо вітер піднявся, зачем же оно надо?
Наш обалденный, шикарный шашлык.
Да, аж парує.
Паруем. Мы его зап- запаковали, девочки, запаковали. Короче, все, мы прыгаем и седаем, и начинаем праздновать.
Всех с праздником.
Я...
Всех с праздником.
Всех с праздником!
Христос, Христос воскрес.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Цілую, люблю, бувайте, пока.